11 січня щедрівники з різних куточків Тетіївщини зібралися в фоє районного будинку культури на різдвяну гостину. Новорічні та різдвяні свята в Україні відзначають з особливою урочистістю. Дотримуючись традицій і звичаїв, в районному будинку культури відбулася різдвяна гостина для працівників галузі культури. Щедрівники з різних куточків Тетіївщини зібралися разом, щоб подарувати один одному святковий настрій. Заспівати колегам щедрівок виявили бажання чимало творчих колективів з Тетіїва, Бурковець, Скибинців, Тайниці, Денихівки. На захід завітала заступник голови райдержадміністрації Надія Дячук. В святковій атмосфері звучали щедрівки, побажання та віншування на щастя, на добро, злагоду та мир. Присутні занурилися в теплу святкову атмосферу Різдва. Першими щедрували юні тетіївчани з Центру позашкільної освіти.
Святий вечоре, откривай двері, накривай столи. Святий вечоре, кладіть на столи з маком пироги. Святий вечоре, з маком пироги, яблука, грушки. Святий вечоре, ой так чи не так, ще й грошей п'ятак. Святий вечоре, добрий вечір. Щедрий, щедрий, щедрівочка, від хати до хати, добрим словом добрі люди раді вас вітати. Стали в парі, стали в парі, стрілочки сестриці, вище чари, повні чари, чари чарівниці. Пироги вилазьте з печі, наливайтесь вина. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна. Добрий вечір.
А далі, наче вода з життєдайного джерела, зазвучали щедрівки у виконанні місцевих фольклорних ансамблів та аматорів сцени.
Господарський двір на семи стовпах, стовпи точені, позолочені, а посеред двора стоять три дерева. Чи дома, дома, пане господар, своєго дворку самі володар, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А я знаю, що пан дома сидить собі, вінець стола. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Пані шуба соболева, а шапочка королева, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А на шубі поясочка, на поясі калиточка.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Коло його, жона його, коло неї, дітки її. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Скільки кочечок, скільки дочечок, скільки дубочків, стільки синочків. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Щедрий вечір, добрий вечір. За нею Іванко пір'я збирає. Щедрий вечір, добрий вечір. Пір'я збирає, в руках ховає. Щедрий вечір, добрий вечір.
Над вертепом стала, як пречиста діва мати, містечка шукала, як пречиста діва мати, містечка шукала. Зажурився старий Йосип, що йому робити, де пречисту діву мати на ніч примістити. Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала, що ти, тітко, напекла, неси нам до вікна, чи вареник, чи пиріг, неси нам на поріг. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, щедрик, ведрик, дайте вареник, щедрівочка, щедрівочка, добра з медом горілочка, а без меду не така, дайте нам п'ятака, а Не такі, дайте рук золоті.
Щедрий вечір, святий Василий, на твоїм двору стежечка бита. Щедрий вечір, святий Василий, стежечка бита, шовком ушита. Щедрий вечір, святий Василий.
Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Високо оцінила виступи артистів начальник відділу культури райдержадміністрації Катерина Шамро.
Бачити, рада вас бачити, рада чути, рада ще раз переконатися, що наша Україна, наша родина українська велика, має дуже багато гарних пісень, гарних обрядів, гарних звичаїв. І сьогодні ми доносимо <clears throat> до слухачів. Дякую. Оці всю історію нашу. Її треба берегти, примножувати. І наша молодь, яка підростає, повинна знати, вивчати і шанувати сьогоднішні здобутки, не сьогоднішні, а здобутки минулого, і нести його далі і далі. Бо, як кажуть, хто не знає свого минулого, то не має свого майбутнього. Вітаю вас з усіма святами. Бажаю всього самого-самого найкращого. Основне, щоб в ваших родинах ніхто не хворів, щоб всі були здорові. Достатку, благополуччя, миру, миру в нашій країні, миру в наших сім'ях, миру в наших серцях. Всього самого-самого, що можна побажати щирішого, найкращого, достатку, поваги, кохання. Ну, я все-все-все, що можна саме гарне казати, я сьогодні бажаю вам усім і вашим родинам.
Директор районного будинку культури Надія Паламарчук також привітала присутніх зі святом і подякувала учасникам колективів за збереження і продовження українських народних традицій.
Хочу подякувати вам за ті звичаї, обряди, традиції, які ви бережете і несете із собою, навчаючи наше молоде покоління. Хочу подякувати вам, що ви не порахувалися зі своїм часом, приїхали, щоб показати, як у нас на Україні святкують Різдво, Василя, Меланки та Водохреща. Нехай вас всіх Господь Бог оберігає. Добра, благополуччя, миру та спокою у ваші родини і нашій славній Україні.
На закінчення фольклорного свята прозвучала колядка у виконанні всіх учасників святкового заходу.